Його називають генієм українського та польського народів. Юліуш Словацький – один із трьох національних поетів-пророків польської літератури поряд із Адамом Міцкевичем і Зигмунтом Красінським. Саме цій видатній постаті присвятили увагу на всеукраїнській науковій конференції у Тернопільському національному педагогічному університеті імені Володимира Гнатюка.
Він все життя відчував ностальгію за Україною, він любив Україну і разом з тим розумів, що ніби його батьківщина – це Польща. Він все життя намагався повернутися в рідне місто Кременець. Він побував в Одесі, він дуже хотів відвідати Крим, але на Крим йому, на жаль, не вдалося відвідати. Він десь хотів проїхати тими місцями, якими проїхав в свій час Адам Міцкевич.
Батько Юліуша був викладачем риторики та поетики Волинського ліцею, матір – донькою управителя господарства Волинського ліцею Теодора Янушевського. Відтак на формування світогляду поета та драматурга в його дитячі та юнацькі роки вплинуло середовище видатних людей на Кременеччині.
Місто, яке знаходиться зовсім недалеко від нас, місто, котре знаходиться в середмісті Кременецького кряжу, народило генія польського народу, і ми повинні про це пам'ятати і розповідати нашим дітям.
Наукова конференція «Юліуш Словацький. Діалог слов'янських лінгвокультур» об'єднала польських та українських науковців в офлайн та онлайн форматах, студентів Тернопільського педагогічного вузу. Серед основних питань зустрічі – творча спадщина Юліуша Словацького, мовна парадигма його творів, висвітлення постаті в українському та польському медійних просторах тощо.
Приємно бачити різноманітну участь, приємно бачити сьогодні так багато облич і науковців, і молодих, і, я так розумію, майбутніх науковців. Так? І я хочу побажати, щоб результати ідеї цієї конференції, вони вилили щось таке. Ну, по-перше, думаю, що це не остання такого плану конференція. Я підозрюю, що, ну, я так думаю, що на факультеті ще багато є в подальшому ідей. І я хочу побажати, щоб ця конференція вилилась в якісь такі вагомі подальші, якісь наукові, суспільні ідеї і проекти, які будуть реалізовуватись за участі нашого університету.
Наукова конференція триватиме впродовж 2 днів. Уже 29 березня викладачі та студенти факультету філології та журналістики відвідують літературно-меморіальний музей Юліуша Словацького у Кременці.